Я Валерія. Мені 7. Ми виїхали з Ірпеня ще до війни, рік тому. У свій перший клас я пішла за кордоном, але цілий рік я уявляла, як повернусь додому і піду у свою школу в Ірпені, бо там залишились мої друзі. Найбільше я сумую за Савелієм. Ми разом виросли, разом катались на самокаті і велосипеді біля нашого будинку. Разом дивились мультики та грали в настільні ігри в його домі або в нашому. Ми були щасливі, і ми знали про це. А тепер ми не маємо нічого. І повертатись моїй сім'ї нікуди. Мій будинок, як і будинок Савелія, знищений. Та й Савелія мама вивезла з України подалі від небезпеки. Понад усе я хочу повернутись додому і щоб повернулись всі мої друзі. Бо ми не накатались, не награлись, не нажились у своїх нових будинках, у своєму Ірпені, в своїй Україні.